Не треба так думати. Щоб знизити вагу, треба їсти дуже мало, голодувати. І ця думка тримає багатьох людей постійно у пастці. Постійні обмеження. Люди ріжуть постійно собі калорії до мінімуму, голодують, потім зриваються, повертаються до старої ваги або навіть більшої, і постійно такий коловий оберт протягом року. Насправді потрібно їсти достатньо, але й раціон має складатися із низькокалорійних продуктів. Якщо їсти після вісімнадцятої нуль нуль, жир відкладеться швидше, ні, організму байдуже, коли ви там з'їли свою вечерю, він працює за балансом. Якщо ви протягом дня з'їли більше, чим витратили, плюс буде у вазі сто відсотків, і незалежно, коли ви з'їли цей прийом їжі. Я їм правильно, але вага не змінюється. Значить, це не працює. Якщо вам здається, що ви все робите ідеально, але вага стоїть, значить у вас ще є невидимі джерела калорій. Приправи, соуси, здорові перекуси, горішки, там іще щось десь там ложку того, невеличка порція, навіть корисна їжа може створювати надлишок калорій. Або навіть непомітний. У мене повільний метаболізм, я не можу схуднути. Повільний метаболізм, ну це дуже велика рідкість. Найчастіша проблема не в ньому, а в тому, що люди просто недооцінюють, скільки вони їдять, або переоцінюють, скільки вони рухаються. Оце важливий момент.